Вітаю! Сьогодні сьоме червня і це мій корисний сніданок. День я починаю з води. Ні, ні, день я починаю з зарядки. Так. Зарядка в постелі. Ви робите зарядку в постелі? Так, це інша тема. Все, мовчу, мовчу. День починаю з води. Випила шклянку, випила другу. В десять годин випила ось це, розвела у двісті мілілітрів води, столову ложку псиліума випила. Ще буду використовувати декілька днів. Ну, взагалі я вирішила дев'ять днів повживати псиліум. Навіщо? Читайте, це дуже-дуже корисно. Або дивіться інші мої відео. Так. І сьогодні у мене на сніданок салат. Салат. Е, порізала томат, авокадо і замочувала і пророщувала гірчицю. Гірчицю чорну. І дивіться, за три доби і корінці, і вже рослинки є маленькі. Так, вперше таке буду смакувати, тому обов'язково розповім, так? Так. І ще додам трошки перцю солодкого, петрушки. Ой, тут трошки залишилось драгоценних <laughs> насінинок гірчиці. Так. Сіль. Так, сіль додаю. Сіль потрібно вживати. Обов'язково. Без сольової дієти це дуже некорисно. Але ж я колись робила такі дієти. Це інше, інша розмова, так. І поливаю кунжутною олією. Так, вона в мене відкрита, тому я її і використовую цими днями. Все. Буду вживати. Вау! Яка смакота! Коли голодне, все смачно. Так. І що я ще хочу вам сказати? Заливаю окропом стебла петрушки. Так, навіщо? Теж вирішила сім днів повживати таке. Це вже третій день.
Навіщо? Щоб гарно працювали нирки. Так. Бо ми мало приділяємо уваги своїм ниркам. А вони у нас самі працьовиті. Так. І забула. Хліб сьогодні буде. Цей хліб я сама тільки що так приготувала. Так, так. одинадцять годин вже, бо чекала, коли хліб буде. Захотіла хліба і... І тому, і тому. Я при вас зараз укушу хліб. Яка смакота! Хліб, який зробив своїми руками. М-м-м. Добре. Поїм і розповім, з чого хліб. Забула додати чогось кисленького. Ну, томати кисленькі, але ж сік лайма чи лимона теж потрібно. Ну, добре, якщо я вімкнула, зараз при вас спробую, що це за чудо. Хто там шумить? Так. М-м-м. Треба не поспішати, розжовувати, смакувати. Ці маленькі насіннячки супер з гірчиці. А які ж вони корисні? А ви не знали, що гірчиця, гірчиця корисна? Так, вибачте. Дуже смачно. Дуже смачний сьогодні сніданок. Ну, супер. І не знаю, що більш хвалити – хліб або салат. Але ж по черзі. Салат з проросшою гірчицею – це дуже корисно. Гірчиця сама по собі корисна, а проросше – це супер. І ви ж знаєте, в гірчиці багато заліза, фосфору, так, і магнію. Дуже багато заліза. І особливо, що я хочу підкреслити, багато незамінних амінокислот, як в горіхах. Так що вживайте гірчицю і купуйте таку, як і я, різну, різну. То була чорна, а ось ця звичайна. І дивіться, як за три доби проростає. І я раджу Дві з половиною доби і використовувати. Розрахувати так, щоб було е, дві з половиною доби і ви вживали. Ось так гарно проростає. Так, не тільки корінці, а і е, самі росточки. Так. Коричнева. Ту ми їли, <laughs> ту ми я. Так, вибачте. Ту я їла, це була чорна, а це коричнева. Трошки-трошки проросла і... Так, цю я не буду використовувати. Не проросла, я рахую. Вона така дрібненька, тому чорна гірчиця і звичайна гірчиця дуже-дуже добре проростає. Так, про хліб. Хліб я сама зробила і суміш, я вже один раз використовувала суміш, додавала до смузі, а зараз випікла хліб з тої суміші. І це супер смачно, я не знаю, як смачно ж може бути хліб. Так? Ну, як я хочу сказати, якщо хліб, так однією рукою неудобно. Якщо хліб отак от нажали і він віджимається, це дуже гарний хліб <laughs> вийшов. А, а що за добавки там були? Так, вівсяне борошно. Овес, так, овес. О, забула. Так, добре, родзинки, насіння льону, мігдаль, кокосова стружка, насіння чіа. І лушпіння подорожника. Ну, лушпіння подорожника, ви ж знаєте, я його вживаю вже декілька днів. Так, спочатку відео було. Це і є насіння подорожників. Псиліум. Так, смакота. Але ж, але ж, смузі я ще хотіла. Я вже наїлась. Наїлась, два шматочка хліба з'їла, салат. І вже їсти не хочу. Але ж я вчора приготувала для смузі щось. Так, ось це молоко. І далі буде, як я його готувала, з насіння е, дині. Так. Зараз все одно зроблю. Додаю пів шклянки такого молока. Ось цього. Пів шклянки, бо воно концентроване вийшло. Додаю води ще пів шклянки. Ну і так, що є. Яблука.
Яблука, малина розмерзлась. Не хоче. Не хоче. Так, і сьогодні смородина. М-м-м. Зараз перекручу і покуштую при вас. Смузі готова, але ж я хочу ще щось вам розповісти. Так, про насіннячки гірчиці. А саме, якщо ви так будете робити, пророщувати, обов'язково не самі робіть, так, а з дітьми. А якщо у вас діти великі, то з онуками. Так, обов'язково. Це дуже цікаво. Дуже цікаво, як проростає все. І я сама сьогодні, <laughs> вчора достала так, і почала розглядати, так, проростає, корінці є чи нема. А сьогодні дивлюсь, вже і корінці, і ті самі, і зелененькі. Все проросло, проростки. І, і так розглянула. Так, коричневе. Обов'язково це дітям потрібно знати, що і як. А не тоді, коли вони до школи пойдуть, <laughs> так? Так, це відступ. І смузі. Але ж не буду в цю шклянку наливати е, фужер. В келих. Так, чому? Бо я вам кажу, пойду посмакую на балконі, так? А на балконі ж сусіди. Так? І що вони подумають? Що я кожний ранок вино вже п'ю. Тому я вирішила так, в чашку налити. Ну, дійсно, так і подумала вчора. Чашка – це краще. Мам, мабуть, що я п'ю, ніхто не знає. Так. А, покуштувати. М? Кисленьке. Але ж смачно. А корисно, я прям не знаю, скільки користі там. Так що вживайте різноманітне, вживайте те, що ви бажаєте, вам потрібно. І ви будете здорові. Па-па.
На дванадцять годин вчора замочила я насіння дині. Так. І коли воно постояло дванадцять годин, я зверху насіння зняла, от вийняла. Вони не опустились. Так. Вони напівпусти такі, напівпорожні. Так. Тому я їх зняла і викину. Так. А ось ці ще стояли до ранку без води. Потім я промила і буду... Ой, буду робити молоко. Додаю ось такий великий стакан, в ньому чотириста п'ятдесят мілілітрів води. Ну, я не знаю. Я переважила чотириста п'ятдесят грамів. І вода, і вода. Мілілітри і грами у воді, вони ж однакові, так? Треба подивитись. І зараз перекрутимо. Ну, у вас... Хотіла сказати, при вас не буду шуміти. І увімкнула. Так, ось так. Дійсно молоко вийшло, так? Так. Процідили, багато молока вийшло. І я не знаю, мабуть, воно ще навіть дуже концентроване. Подивимось. Спробую. А потім буду додавати до смузі. Якщо дуже концентроване, тоді додам ще води. Ось таке молоко. <laughs> Хотіла сказати, і не потрібно йти до магазину, так, купувати. Ну, дійсно. Якщо ви не викинули насіннячки з, з дині, котрі вживали у тому році. А я не викинула, а я вас попереджувала. Не викидайте, це дуже-дуже потрібна речовина в них. Так. Ну, що сказати. Якщо ви не почули це у тому році, робіть зараз. Будете їсти диню, насіннячки не викидайте. Перечитайте, бо користі в них дуже-дуже багато. Так.